Дійсно, тільки Ісус Христос, наш Господь, може дарувати нам сили дійти до Царства Небесного. Бо без Нього ми не зможемо туди дійти власноруч, своїми силами. Ми не здатні на це. У нас нема тої сили, щоб до кінця самим звершити той шлях. Але з Богом це можливо, тільки з Ним. Сьогодні разом з вами пропоную пороздумувати. Я вже поза той раз, коли проповідував, я теж проповідував на тему, дуже така цікава тема була у нас. І теж, можна сказати, пов'язана, бо в такому самому ракурсі, можна сказати, ізлагається ця тема. Пам'ятаєте, я запитував, як частіше всього Ісус Христос говорив до народу? Через що? Через притчі, правильно. Тобто більшість своїх Він роздумів і прикладів Він розповідав через притчі. Була певна причина на то, бо так було на той час, всім зрозуміло, про що говорив Ісус Христос. Бо Він якраз під той час підлаштовувався, щоб було все зрозуміло. Але і до нашого часу, якщо брати ці притчі, і для нас вони з вами дуже зрозумілі, дуже корисні для того, щоб нам взяти з них приклад, для того, щоб нам подивитись в наше життя і виправити ті помилки, те, що ще потрібно виправити в нашому житті. І так само сьогодні я пропоную, обрав я сьогодні одну із притч і пропоную разом нам над нею пороздумувати. Це <clears throat> притча записана в Євангелії від Матвія, 18 розділ з 23 вірша. 18 розділ з 23 вірша <clears throat> Євангелія від Матвія. Тож, це слова Ісуса Христа, і я зачитаю їх. Тож Царство Небесне подібне до чоловіка-царя, який хотів розрахуватися зі своїми рабами. Коли почав він розраховуватись, привели до нього одного, котрий був винен 10 тисяч талантів. А як той не мав чим віддати, пан наказав продати його, жінку, дітей і все, що має, і віддати борг. Тоді раб, упавши ниць, кланявся йому і благав: «Потерпи ще мені, й усе тобі віддам». І пан того раба, <clears throat> змилосердившись, відпустив його, а борг йому простив.
Коли вийшов той раб, він зустрів іншого раба, який був винен йому 100 динаріїв. Схопив його, почав душити, проказуючи: «Віддай те, що винен». А той другий раб, упавши, благав його, кажучи: «Потерпи мені, я все тобі віддам». Він же не забажав і вкинув його до в'язниці, доки не віддасть борг. <clears throat> Побачивши, що сталося, інші раби дуже засмутилися, пішли і розповіли своєму панові про все, що трапилося. Тоді його пан покликав його та каже йому: «Лукавий рабе, весь той борг я тобі простив, бо ти вблагав мене. Хіба не слід і тобі було змилосердитися над своїм співрабом, як я змилосердився над тобою?» Його пан, рознівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожній братові своєму його переступів, це в дужках. Тож ми бачимо таку цікаву, цікаву притчу про царя, раба і раба. Тобто ми бачимо тут три персони, з якими пов'язана ця історія. І цю історію розповідає Ісус Христос. А саме цікаве, знаєте що? Я завжди, коли читаю певний уривок, мені цікаво завжди, що спонукало до цієї притчі Ісуса Христа. Що саме підштовхнуло його розповісти цю притчу народу, учням народу, які навколо нього були. І читаючи перед цим, перед 23-м віршом, в цьому ж розділі 21-22 вірш, тут написано так, що тоді, підійшовши до нього Петро, сказав: «Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, чи маю йому прощати до 7 разів?» Христос відповідає, відповів йому Ісус: «Не кажу тобі до 7 разів, але до 70 разів по 7». І далі він після цієї відповіді він починає розказувати цю притчу про царя, раба і співраба. І ми бачимо, тут така ситуація, що один із цих рабів, да, у нього був борг в 10 тисяч талантів перед цим царем. І цей цар його покликав і вимагав з нього, щоб він <clears throat> віддав йому цей борг. Він не спроможний був його віддати. Не було у нього чим його розрахуватись з царем. І вже цар говорить, да, в 25-му вірші, що нема чим віддати. А він наказав продати його, жінку, дітей і все, що він має, щоб віддати борг.
Але цей раб упросив його, каже, почекай ще трохи, будь ласка, і я віддам тобі весь той борг. Але ми бачимо реакцію царя. Він вже, мабуть, вже неодноразово йому казав, нагадував, просив. Він вже втомився від цього, да? Я так думаю, постійно нагадувати і вимагати з нього цей борг. І на цей раз, коли вже раб знову попросив, щоб він змилувався над ним і почекав, і пан того раба, змилосердившись, відпустив і борг йому простив. Бачимо, да, яка ситуація. Хоча раб, я не бачу тут в цьому уривку, щоб раб просив, прости мені його. Він упав і кланявся, і благав, потерпи ще мені, і усе тобі віддам. Він не казав, що прости мені борг. Він не просив царя простить мені борг. Але цар по своїй милості змилосердився над ним і прощає йому цей борг, бо він розумів, що він його не зможе віддати. Але далі ми бачимо, що після того, як пан, цей цар, простив йому цей борг, він вийшов і зустрів кого? Зустрів свого товариша, співраба, такого ж раба, як і він, який був винен йому 100 динарів. І він не поступив так, як поступив, на жаль, цей цар з ним. Він почав вимагати, і замість того, щоб так само помилувати, змилосердитись над цим своїм товаришем, він його вкидає до в'язниці, тобто він не милує його. І ми бачимо, що цей слух доходить до царя, і цар викликає його і говорить ці слова, що хіба не мав же ти поступити з цим своїм співрабом так само, як я з тобою поступив? Чи не мав же ти так само простити йому, як я тобі простив? Хіба ти не пам'ятаєш, скільки я тобі простив? І от тепер, повертаючись до оцього всього, після того, як ми з вами, да, можна сказати, пройшли це все, ми можемо з вами зупинитися на одна така річ. Цей раб був винен цареві скільки? 10 тисяч талантів, правильно? А оцей співраб рабу, то есть він був винен всього лише 100 динарів. Якщо розраховувати, перевести в наш час, скільки це? Наприклад, 10 тисяч талантів – це просто неймовірна сума, якщо перевести на наші кошти, для того, щоб нам стало зрозуміло, скільки це. Один талант, до прикладу, це можна, наприклад, перевести так, що один талант – це 20, це така міра була, міра розрахунку, і один талант – це 27 кілограм.
Що-що? Золото. Це я хотів сказати, побіг вперед трохи. 27 кілограм золота, уявіть, один талант. Помножити на це 27 тисяч, ну, грубо говоря, це 30 тонн. Це просто неймовірна сума. А 100 динаріїв, це, якщо читаючи Слово Боже, ми можемо побачити, що один динарій це було достатньо, це срібна монета на той час була. І одного динарія було достатньо, щоб заплатити за один трудовий день. Це була, ну, нормальна на той час оплата. Тобто, якщо розраховуючи так, то той співраб був винен 100 динаріїв, тобто, ну, грубо говоря, це за 100 робочих днів. А якщо ще перекласти, ще там я дивився, якби один такий розрахунок, що один талант це можна перевести як 6 тисяч динаріїв. Тобто уявіть собі, 6 тисяч динаріїв – це один талант. І уявіть собі, яка різниця в тому, що таке 10 тисяч талантів, це просто неймовірна сума, просто неспроможна. Я не знаю, хто б її зміг би перекрити. А от ну, 100 динаріїв – це, в принципі, ну, така спроможна сума, яку можна простити, яку можна якось нам зрозуміти, яка для нас була більш зрозумілішою. Тобто, навіть там, якщо рахувати на наш час, що, наприклад, там 500 чи 1000 гривень в день, да, робочий, навіть візьмемо так, людина, найманець там отримує 500 гривень у день. І помножить на, тобто це 100 днів, да, там. Ну, все одно, да, це теж, якщо порахувати на наші дні, це все одно 50 тисяч гривень виходить. Але для нас це все одно, ну, якась зрозуміла сума, да? І все одно можна якось зрозуміти і навіть там, наприклад, простить, да? Але ми бачимо, що цей раб, він, розуміючи, що, ну, чи він не до кінця розумів, що йому було прощено. Що це навіть оці взять порівняння, ці 10 тисяч талантів і ці 100 динаріїв. Ну як це можливо взагалі? Ти виходиш, тебе ось цар простив таку суму неспроможну, яку ти, ну, до кінця життя не зможеш віддати. І ти виходиш і вимагаєш від свого товариша ту суму, яка, в принципі, спроможна.
Тобто уявіть собі, наскільки ця людина, да, яка вийшла і не готова була простити цього свого товариша, наскільки вона в своєму сознанні не розуміла чи не давала відповіді собі, що було йому прощено. Він просто вважав, що це так і має бути, що це нормально. При всьому, що він навіть не просив царя, щоб він його простив, пана цього. Він не просив його, він йому казав, що я віддам тобі, почекай ще. Це пан уже змилосердився над ним, я прощаю тобі, іди, все. І наскільки людина ця, вона не усвідомлювала. І по причині того, що він не усвідомив це, не зрозумів, не пережив, він вийшов і почав з нього вимагати. Да, душити, вимагати. І ми бачимо результат. Результат той, що він знову попадає до цього перед цим паном, і він говорить, хіба ж ти не мав так? Хіба ти не зрозумів, не пережив того, не усвідомив, що я тобі простив? Чи ти, друже, чи ти рахувати не вмієш? Питання. Чи ти не можеш сопоставити 10 тисяч талантів і 100 динаріїв? Хіба ти такий, геть глупий чи нерозумний, що ти не уявляєш навіть, що я тобі простив? То ти мав би йти і плигати, і радіти, і всі, хто тобі винен, забудь. Та і ще, мабуть, комусь ще й додати треба було б, хто у тебе просив би. Я вважаю так, мабуть. Наскільки людина не усвідомлювала. І, як бачимо, результат із-за того, що вона не усвідомила, вона отримала своє покарання. Він отримав, і ми бачимо, що як з ним поступив пан. Він, розгнівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Тобто все. Милосердя закінчилось, і він потрапив в руки пана свого, і він вирішив вже все. Допоки ти мені, яким чином він там вже буде віддавати, я не знаю. Але все, він вже, допоки він не віддасть, він не буде вільний. І далі Ісус Христос, ми пам'ятаємо, що призвело до того, що Ісус Христос почав розповідати цю притчу. Петро задає питання, що якщо згрішить проти мене брат мій, чи має я їм прощати до 7 разів? Да? Тобто, що спонукало Ісуса Христа розповісти цю притчу? Спонукало те, що Петро задає, в принципі, навіть для нас актуальну зараз тему. Чи треба прощати нам один одного? І Нічого страшного. І якщо, ну, дійсно, вона актуальна, чи прощаємо ми один одному. І дуже цікаво, чого Петро задає. Ну, мабуть, хтось у нього був, кого йому треба було простити, хто проти нього згрішив. Бо люди, в принципі, задають такі питання, чи шукають відповіді тоді, коли воно їх турбує. І, мабуть, Петра воно дуже турбувало це, хтось провинився перед ним. Він задає, ну скільки ж це мені того брата прощай? А Христос каже, ти постійно скільки живеш, ти прощай його. Поки він оце біля тебе і грішить проти тебе, ти прийдеться прощати його. І далі він розповідає цю притчу. А в кінці <clears throat> Ісус Христос робить висновок в 35-му вірші. «Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму». Тут написано, що не просто простиш, а простиш від серця свого. Як ви оце розумієте, простити від серця? Тобто від серця, щоб воно вийшло із серця, правильно? Щоб воно більше не турбувало тебе в серці. Так як Ісус Христос говорить, що Він закине за хребет наші провини, да? І що Він говорить? Що Він не згадає. Тобто я, як завжди, от я завжди звертаю на це увагу, Він не говорить, що я забуду. Він говорить, що я не згадаю. Тобто, по прикладу Ісуса Христа, тобто наше серце має бути вільне під час прощення, коли проти нас згрішив наш брат. І цьому вчить Ісус Христос. Тобто нам треба прощати один одного. Як ми, люди, ми, на жаль, грішні, ми можемо грішити один проти одного. І ми маємо прощати один одного. І є для цього причина. Ну, якщо чого, а чого я маю йому прощати? Він винен. І далі зачитаю я вам тут же в Євангелії від Матвія, чому ми маємо прощати? Є дуже проста відповідь. В принципі, ми вже, вона приоткрита для нас в цій притчі була. І в Євангелії від Матвія в молитві «Отче наш» вона теж приоткривається. І це 6 розділ, 12 вірш я зачитаю. І тут такі слова записані. «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Оп.
Тобто Ісус Христос вчить учнів молитися, і в цій молитві такі слова. Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. А далі уже в 15, 14 і 15 вірш. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям, то і ваш Отець не простить вам ваших переступів. От ось така ось, як би сказати, формула прощення. Якщо ти хочеш, щоб Бог тебе простив, щоб Він не згадував тобі твої гріхи, то ти маєш прощати. І от саме от суть цієї притчі, от ми зараз можемо трохи зрозуміти, чому там саме 10 тисяч талантів. Тому що я звертав вашу увагу, це неспроможна сума, яку людина не зможе покрити. Ну, уявіть собі, 27 кілограм золота, один талант. Помножимо, скільки зараз коштує грам золота. Я не говорю, да, про кілограм. Тобто це неспроможна сума. Це порівняння для нас. Для нас з вами. Оцей пан, цей цар – це Господь. Господь Ісус Христос, який помер на хресті і звершив спасіння своєю кров'ю, своїм життям, своєю покорою. І ми приходимо до Нього, ми просимо, щоб Він нас простив. І уявіть собі, от Він нам прощає оцей борг в 10 тисяч талантів, який ми не спроможні ніколи віддати. Відробити ніколи не зможемо. Оця притча саме про це. Бог нагадує нам, тим особливо, хто уже з Господом, хто знає з Господа, хто вже дуже багато років знає, а хто тільки приєднався до церкви. Нагадування про те, що Бог нам простив. А я на 100% впевнений, що кожен із нас знає всі наші гріхи і в чому ми винні. І це при тому, при всьому, що ми і далі грішимо, і думки наші, і десь ми скажемо щось не так. А Бог вірний і праведний, Він прощає нам. І уявіть собі, тобто оцю притчу Ісус Христос розповідає для порівняння, що коли тобі важко простить брата свого, то ти згадай, що я тобі простив. Просто от в цей час, коли нам дуже важко, а нам важко, коли проти нас грішать, коли проти нас поступають так, як ми не заслуговуємо.
І от в цей час нам треба згадувати, а що ж Ісус, чи треба мені прощати, чи ні? Чи хочемо ми бути почути нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом, коли ми, наприклад, молимось молитвою «Отче наш»? Буває, той, хто знає Господа, молиться молитвою «Отче наш». Ну, я буває періодами стаю і просто молюсь цією молитвою. І в цій молитві оці слова, і я коли доходжу, навіть молюсь, я згадую, чи маю я право звертатися і просити у Бога, що Боже, прости мені. Прости провини мені, мої, Боже, як і я прощаю винуватцям моїм. І я згадую, чи простив я моїм винуватцям, чи не простив. Бо якщо я не простив від щирого серця, тобто не удалив від свого серця, то Бог скаже, ну то, друже, ну як я тобі можу простити, якщо ти не простив? Прости, брата. Згадай, що я тобі простив. І от по причині, ви розумієте, от коли у нас є інструмент, є певна формула, ну скажіть, нам проще якось, легше стає навіть от в цьому сенсі, навіть простить. І от Бог нагадує сьогодні, якщо є такі питання, якщо є непрощення, то треба простити. Треба просто згадати, що Бог простив мені все те, що я не зможу навіть віддати. Я не зможу йому розрахуватися з ним. Я не зможу йому віддячити. Бо Він помилував мене. Бо Ісус Христос звершив такий подвиг на Голгофі заради того, щоб я мав вічне життя і спасіння. Я взагалі нічого для цього не зробив. Взагалі. І коли ми це будемо усвідомлювати, тоді нам легше буде один одного прощати. Тільки тоді, коли ми усвідомлюємо, що нам дуже багато прощено, і далі нас Бог милує і прощає, тільки тоді ми зможемо прощати один одного. Тільки тоді з нашого серця буде воно уходити, відходити. Бо тільки через Ісуса Христа ми можемо спастися. Нема іншого імені. І так і написано в Слові Божому, що тільки завдяки Його імені, Його подвигу ми маємо спасіння. І чому ми і саме цю притчу саме Ісус Христос розказав. І так само після того, як Він сказав молитву «Отче наш», Він каже, якщо ви не будете прощати, то і вам не проститься. Тобто це все Ісус Христос говорить. І Він має право говорити, бо саме Він є джерелом цього спасіння.
Саме Він є цей пан, який простив нас, помилував нас. І в Дії святих апостолах, 4 розділ, 12 вірш, записані такі слова. «І в нікому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися». Апостол Павел говорить, що в нікому іншому нема спасіння. І нема іншого неба під небом, яким належить нам спастись. Немає. Все. Тільки в Ісусі Христі наше спасіння. Я пропоную зараз молитися будемо, і у кого на серці є, зверніться до Господа і попросіть прощення. І попросіть допомоги у нього, якщо є у кого проблеми з тим, що когось ми не можемо простити. Хай нам допоможе в цьому Господь. Амінь. Помолимось.